Ну що ж, доброго вечора, ми з України. Так як я обіцяла, виставляю матрицю нашої неньки України та Раші на травень місяць двадцять п'ятого року. Маю надію, що ви мене почуєте і якісь попередження такі ви теж почуєте. Сьогодні я вам виставила зразу на одному листочкові, зробила і матрицю України, і матрицю Раші. Чому? Ну, у зв'язку з тим, що зараз лунають вже багато розмов про те, що начебто Раша захотіла перемир'я на декілька днів, то саме із-за цього я практично вирішила це зробити саме таким чином. Чому? Ну, я вважаю, що нам розслаблятися не потрібно, що ніяка агресія з Раші нікуди не тікає, і нам таки травень місяць треба буде пережити в стресі. Чому? Бо у нас графік з вами уходить в нуль. Іде така під двадцятим арканом, іде така трансформація саме нашої з вами родової системи, двадцятий аркан. З одного боку, це говориться так, що це на краще, бо тоді, коли є так нулі з'являються саме в графічній нумерології, це завжди говориться про перезагрузку. Так от будемо вважати навіть таке положення в нулі, про те, що буде відбуватись перезагрузка якихось відносин. Під двадцятим аркан. двадцятий аркан – це взагалі можна було говорити про не, не тільки про родинне коло, а про і перспективні угоди, і про якісь удачні саме такі домовленості. Ну, коли так падає графік, можна сказати так, що так, до кінця вже травня ми будемо бачити з вами вже нарешті, що буде відбуватися саме з цими перемовинами про, про ці угоди, <coughs> які стосуються нашої з вами держави. Але, знову-таки, ми можемо з вами і побачити, що хтось таки нас може зрадити. Хтось з наших партнерів може таки піти. Ну, втіче, скажімо так. І залишаться тільки ті, які реально являються нашою з вами як родиною і підтримують нас з вами. Для України в астронумерології положення Нептун в четвертому будинку нікуди він не дівся. Він буде діяти, це положення, аж до двадцять четвертого травня, але знову-таки під двадцять другим арканом. Ну, ми з вами в прошлому відео саме по квітню місяці говорили, що таке чотири сім. Це про розв'язання тих же кармічних вузлів, про спірні землі, про ті землі, які знаходяться біля води чи пов'язані з водою. Це знову-таки про дамби, Тому зараз, в травні, на це все слід звернути увагу. І коли піде агресія від рашки, саме там це все може таки відбуватися. І знову-таки дамби знову під прицілом. Тоді, ще в квітні місяці, у нас з вами стояв вісімнадцятий аркан, і я попереджала про те, що можуть хакернути. І такі хакерські атаки відбулися. Наразі чотири сім нікуди не ділось, але появився двадцятий аркан. Тому я так вважаю, що це все знову-таки може ще й продовжуватись. Тому невеличкий кеш ви маєте все одно мати на кармані, бо можуть бути збої. Ну, нікуди ми не діваємося. Ну, у нас таки появився двадцять другий аркан. двадцять другий аркан – це діти. І з двадцятим арканом можна сказати так, що ще з'явилась небезпека для наших маленьких дітей, для родин з дітьми. Е, також можна говорити про дитячі будинки, про пологові будинки, е, про станції якісь, де є пересування, тобто це залізничні вокзали, це автовокзали. Е, тому на це теж слід звернути увагу саме в травні місяці. Це те, що, ну, саме стосується небезпек, які може пережити саме Україна в травні місяці. І вже м- карта долі говорить про те, що з'являється у нас на цей період карта жертовності. Саме, що треба буде пройти через якусь жертву, але заради високих цілей. Так, будуть перешкоди, але ми через них перейдемо. І маємо вирішити якесь питання спадковості. Ну, це так трактується саме в книзі долі. Для Раші, ну, тут взагалі все цікаво, бо з двадцять четвертого квітня по чотирнадцяте червня у Раші міняється астронумерологічне положення, в неї Марс заходить в шостий будинок і Сатурн в перший будинок. Під дев'ятнадцятим і під дев'ятим арканом. Ну, тут ситуація така двояка, тим паче у них період Марсу. А ми завжди знаємо, що період Марсу завжди несе великі неприємності. Но він же і несе велику енергію. І ми з вами тут побачимо саме, що, що у Рашки піднімається графік під п'ятим арканом. Ну, взагалі, Марс в шостому домі, бо шостий дім, ми ж з вами це самі розуміємо, долги, борги, операції здоров'я, а також робота, отака кожен день, яка виконується, то можемо сказати так, що агресія буде перти саме у рашки. Їм всім захочеться доказати саме по дев'ятнадцятому аркану, по статусу, що вони непереможні, і вони про це по п'ятому аркану можуть заявляти, з любого чайника вони будуть саме про це говорити. Агресію проявляти вони можуть, так вони можуть, тим паче, що у нас таке положення говорить про те, що ми можемо таки саме в травні місяці якусь частинку, бо двадцять другий аркан – це дитинка, якусь частинку нашої землі втратити. Тому я і поєднала ці матриці разом, щоб ви бачили, що агресія може таки ще відбуватися по відношенню до України. Що здає ще це положення шість дев'ять? Воно ще дає хірургічне втручання, ну так, да, там, зміною зовнішності, п'ятий аркан, дев'ятнадцятий аркан. То якщо ми так це все поєднаємо, ми можемо з вами побачити перекроєного їхнього лідера духовного, який знову-таки пройшов там, я не думаю, що це пластична операція, це вже кроїли як могли, хірургічно втручалися як могли, що це буде саме стосуватися їхнього духовного лідера. Тому, тобто я не буду здивована, чи коли я його побачу на черговий раз десь там в Ютубі його викладуть, що щось в нього зміна якась буде і будемо це бачити. Чи може відігратися просто хірургічна операція, і про це будуть всі говорити, що їх лідер ліг під, під ножика. Можемо це побачити? Можемо. В мінусі, що це ще може це означати? Агресія від військового до якихось людей, саме які є військовими, яких наняли на роботу. Тому втрати навіть військових в цей період на рашці можуть бути відчутними. Також може постраждати якась людина при посаді саме з погонами. Теж ми можемо це побачити, да. Те, що там здригатися буде, будуть аварійні стани на рашці, може відбутися? Може таке відбутися. Якісь техногенні катастрофи, так, так. Це також може відбутися, що все, що буде касатися якихось аварій, саме пов'язаних з технікою, військовою технікою, також це може відігратися на рашці в цей період. один вісім що може дати?
заморозку. Тобто ми можемо побачити, що якщо Раша таки буде проводити себе агресивно по відношенню до України, що такі санкції можуть прийти на Рашку і заморозити якісь вклади. І це буде на кого сильно відображено? Саме на людей похилого віку, тобто пенсіонерів, вони можуть постраждати саме від цих заморожених активів і від того, що там можуть просто навіть не виплачувати навіть пенсії. Не мож, ну, може відбутись таке, що навіть грошей на це не буде. Це теж може відігратися саме в Рашці в травні місяці. Карта долі говорить про те, що в Рашці в цей період можуть відіграватися програші в юридичних суперечках, в тяжбах, а також судові процеси, що можуть зустрічатися багато чоловіків саме по фінансовим питанням і по питанням, по питанням спадщини. Ну, тут питання спадщини, ми і так розуміємо, що якщо з нами дивитися, да, вони все ніяк не можуть зрозуміти, що українська земля – це українська земля, і вони до цього відношення ніякого не мають. Але якщо йде зараз питання спадщини, ще й п'ятий теж є аркан, тут можуть ще відігратися питання саме те, що можуть вирішуватись от про ті заморожені вклади, які зараз були в Ватикані. Може це відіграватись? Може. Тобто шукати будуть гроші на свої агресії. Також одна з карт говорить, що це початок довгих, тяжких перемовин і процедур по розлученню. Ну, будемо надіятися на те, що таки до кінця травня все-таки має це все відбуватися, і якісь вже перші напрацювання саме по поверненню наших земель ми з вами можемо почути до кінця травня. Чи вже почне щось відбуватись? Ну, далі побачимо. Дипломати будуть працювати, що з нашої сторони, що з їхньої сторони. Ну, знову таки, Марс в шостому домі буде говорити про неуживчивість, про скандальність, тобто ще скандалів ми будемо бачити багато. Але все воно буде пов'язано теж, знову таки, з воєнними справами. Незалежно теж ні від чого.
Відпрацьовувати вони будуть свою гординю під п'ятим арканом, ну, але ж таки санкції можуть ввести і обмежити саме людей. І вони будуть собі шукати партнерів, бо грошей не вистачає. Це те, що стосується саме такого положення, а ще і Нептун під Сатурном говорить для саме України, що <laughs> у нас з вами ще будуть відбуватися оці фобії, оці страхи, ну, так працюють саме планети. Це тоді, коли нам все одно захочеться змінити долю, і все йде до того, щоб змінити таки цю долю. Але у нас, українців, буде відчуття, що ми живемо з вами в театрі абсурду. І оцей абсурд має закінчитись тільки в кінці травня. Це те, що я вам сьогодні хотіла просто попередити. Саме для того, щоб ви не піддавались ні на які наративи саме рашки, бо навіть під п'ятим арканом вони будуть проталкувати свої наративи і під дев'ятнадцятим арканом, да, шукати дурнуватих, які знову-таки будуть зраджувати нашу Україну. Тому, будь ласка, фільтруйте, будь ласка, шукайте, правда це чи ні, та інформація, яка буде сипатись на теренах інтернету саме від рашки. Нам з вами треба робити свою справу, розуміти, що нам з вами залишилось ще трошечки, але зібрати себе в кучечку. Завтра зранку я вам покажу дещо, і знову-таки ми з вами вернемося до питання віри, що тільки віра нас з вами і спасе, і наші Збройні Сили України. Наші хлопчики самі найкращі. Україна була, Україна є і Україна буде. Слава Україні!